Ми, учні загальноосвітньої школи номер два Покровської міської ради, приєдналися до акції двадцять два PushUpChallenge.
Ми прийняли естафету Підгайцівського навчально-виховного комплексу Волинської області.
Наше місто розташовано близько до лінії розмежування, тому ми як ніхто знаємо, як важко нашим бійцям.
Ми пишаємося нашими героями і підтримуємо їх.
Учні нашої школи неодноразово відсилали листи бійцям, дарували малюнки, організовували зустрічі, концерти, спортивні змагання.
Право очі. Най. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять один, двадцять два. Закінчить вправу шістнадцять.
Ми передаємо естафету Колочавській загальноосвітній школі номер один Херсонської області.